Так, любенькі і дорогенькі. Зняли на той канал відео. А зараз знімемо, поки є час, знімемо на цей канал відео. Давайте вам почитаю трошки про чистки. Це знайшла я. Ну, знайшла, знайшлося в інтернеті таке, дивилася в Фейсбуці і, і таке про чистки, бо ви пишете в Вайбері, а чи це на всю жизнь, а чи це на, прям на, на дві жизні хватає чистки і захисту. Просто, розумієте, навіть не знаю, що писати в ответ. Всі дорослі люди. Ти піди в аптеки, полічися, купи все, і це буде на всю жизнь. Тобто те, що тобі назначать, те, що ти проп'єш, проколиш, прокапаєш, це на всю жизнь буде. Це гарантія, що більш такого не повториться. Нічого не буває на всю жизнь. Буває те, що треба себе піддержувати, якщо чувствуєш емоційно якісь там взрывы, бздики всередині себе, або вокруг тебе щось происходить непонятне. Ну, буває те, що да, надо, надо себе піддержувати. Якщо людина в це вірить, в чистки ці самі, в ці захисти. Не віра, значить не віра, значить воно вам не нужне зовсім ніяк, ні з якого боку. То на всю жизнь, це, це на всю жизнь, та бува чистки однеї не хватає. Тому що ви приходите в п'ятдесят, в шістдесят років, та хоч і в сорок, хоч і в двадцять, хоч і в тридцять. І повірте, в кожного є що чистити. От я колись от воском вилью когось із вас по чистки і покажу, який воск. Просто н- н- нічого не придумаючи, от як він вильється, так я вам і покажу, які, як, яку гадость і скидаєте з себе ви. Зараз трошки почитаємо, а потім комусь із вас зробимо розклад. Це просто время сьогодні є, щоб два відео. Ой, вибачайте, щось позіхається. Щоб два відео зразу зняти на той, на той канал. Так, зараз ми звук виключимо, щоб ніде воно не гавкнуло. Так, давайте. Чи можна раз і назавжди убезпечити себе від магічного впливу? Хорошо, по українській мові написано. Чи можна раз і назавжди, назавжди убезпечити себе від магічного впливу? По-перше, завжди читаю вам те, з чим я згодна, согласна на всі сто, двісті, триста відсотків. Просто написано красиво, я можу так красиво не розказати. Та не можу, я її так красиво не розкажу.
Чого читаю? Тому що от мої, мої, моє, мої мислі, моє все те, що там, от я, як я вважаю, от воно написано красиво. Через що читаю вам? Ні, раз і назавжди убезпечити себе від магічного впливу неможливо. Це істина. Це істина. Це хто, якщо вам розкаже, що да, зараз все, все, і свободний. Не бува такого. Такі люди, які займаються цим, і то вони себе не можуть заб... убезпечити, ось слово дивлюсь правильно, убезпечити. Тобто ти в час від часу, ти фінансові канали проробляєш, ти її п'яте, десяте, ти все це проробляєш. Через що їдемо з вами, мені теж це теж підходить, і мені теж це треба. І мені, моїй сім'ї. Не можна, ні, такого не буває. Ні, раз і назавжди убезпечити себе від магічного впливу неможливо. Так як не бува чорна, біла, зелена, красна, синя магія. Магія одна. Просто в кого вона в руках? Що людина хоче з цим зробити, яка займається цим? Вона може зробити і те, вона може зробити і друге. Це істина, і це так воно є. Ти ніколи не зробиш хороше, не знаючи, як те погане прийшло до вас, яким путем воно може прийти до вас. Це вже ти, куди ти приміняєш цю силу, туди ти її приміняєш. Щоб збагнути це, важливо усвідомлювати кілька принципів. Перше. Магія діє як потік, а не як замок. Її не можна заблокувати назавжди, бо вона працює через простір. Тобто той самий ліс, вода, поле, річка, все це, це все магія. Бо вона працює через простір, енергію та свідомість. Навіть сильний захист, тимчасовий, навіть самий сильний захист, я більш вам скажу, сильніший захист, він тимчасовий. А його сила залежить від стану, уваги та ресурсів того, хто його тримає. Знаєте, є людина цілісна, ти ставиш, ти робиш чистку, ти ставиш захист, і ти розумієш, що людина наскільки, ну от наскільки вона сильна духом, сильна, сильна людина. Да, що в неї цей захист може триматись набагато довше, більше, чим людина, яка роздьоргана, розсмикана, вся в проблемах, вся в конфліктах якихось, вся, вся непонятна. Яка, прежде всього, по-перше, не контролює себе, свій стан емоційний. А ну постав їй захист такий, щоб от від начала до кінця він прям, ну, от працював, все, більш до неї ніхто не підійде.
Друге, захист – це управління впливом, а не абсолютна ізоляція. Це ми, розумієте, це ми управляємо. От ви поставили захист, от на вас ідуть якісь нападки. Чи так само людина із завістю подивилась, чи там ще щось, чи ще щось. Понімаєте, я, це, ну, це, це ваше управління, от як, як ви піддаєтеся. Чи до вас воно зразу прилипне, як одне місто до підошви? Чи воно не пі- ну, то це ж ця гибкость, яка є. Тоже, опять же, ж, яка людина сильна духом, слаба духом, роздьоргана, розсмикана. Магія завжди знайде шлях через слабкість, відволікання, емоційні та фізичні прогалини. Можна зменшити шкоду і керувати потоком, але не, виключ... не виключити його повністю. А виключити його повністю не можеш. Да. Стійкість, стійкість, третя, стійкість приходить із силою і усвідомленням. Чим сильніший і глибший внутрішній центр, чим більше ресурсів і ясності, тим важче впливати. Але навіть тут немає вічного замка, лише динамічна оборона, що потребує постійної підтримки. Постійної підтримки. І люди, які, понімаєте, люди, які, ну, чогось в житті добилися, в яких є там свої бізнеса, є фінанси, вони набагато це біль, ну як сказати, їм набагато скоріше це все доходить. Чи в світі такому вони живуть, понімаєте? Чим людина якась така, ну, не вірю ні в що, ні в кого, живу як в жопі нахожусь постоянній, ну я не вірю ні в що і ні в кого, і взагалі воно мені таке. Ну, таке то й таке, живіть, чого тоді обіжатися і що тоді, чого на жизнь обіжатися, якщо воно таке сяке. Воно колись даже, століття назад не було, не було таке сяке. З цим считалися. А зараз тим більше, тому що все усовершенствується. Так як ліки в аптеці, то старе покоління, то нове, то новіше покоління ліків. Так само і це. Інакше кажучи, магія – це не зброя, яку можна відкинути назавжди. Не, не, яку можна відкинути назавжди. Це контекст взаємодії, де захист – процес, а не точка. Постійне відновлення захисту – це як регулярний догляд за тілом.
Постійний, це мені пишуть, воно вайбер в мене вилазить, це чи, чи телефон, бо на цьому телефоні ось балака тут. І воно тут пишуть, в мене вайбер і закриває. Інакше кажучи, магія – це не зброя, яку можна відкинути назавжди. Це контекст взаємодії, де захист – процес, процес, а не точка. Вони зробили захист і поставили точку і все. От мені інтересно, от люди, чесно вам кажу, от пишуть, це на все время, це на десять років, це на двадцять років. А ну піди в лікарню, лікар, який там з вищою освітою і не одна освіта, і щоб він сказав, ось я сьогодні тебе вилічу, це на всю життя. Це на, на, ну як сказати, це ну, доказана медицина і так далі, і так далі. А ну, щоб ви пішли і вам сказали, да, оце тебе зараз вилічу, і все, і це на всю життя. Ти все, ти здоровий, ідеш і, і безсмертний. Постійне відновлення захисту, захисту – це як регулярний догляд за тілом. Інакше він слабшає. Все. Є ознаки ослаблення захисту. Це ви по собі можете бачити. Є ознаки ослаблення захисту, такі як, перше, відчуття дискомфорту, неспокою, втрати контролю і занепад сил. Друге, необґрунтована агресія оточення, дивні події і порушення планів. Плануємо, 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 плануємо. І все це те, що я вам читаю, це все те в розкладах. Все те в розкладах падає. Усі ці сигнали свідчать, що захист потребує підживлення і краще з цим не зволікати. Просто почитали. Сьогодні мені з, утр... з утречка рано воно трапилося. Оце. І от я вам, думаю, трошечки прочитаю. Осінь на носі. Да, осінь на носі. Осінь на носі. А вірить вам чи не вірите, це кожний, це кожний вирішує сам для себе. Чи ви в це вірите, чи ви не вірите, чи ви бачите, що щось не те відбувається, і ви тихенько сидите і далі, чи стараєтеся якось з цього вийти. Так, подивимося, все, це прочитали, це побалакали. Зараз подивимося, їздили в Полтаву позавчора, не вчора, вчора ні. Да, Боже, вже дні оці отак Летять, позавчора возили, казала я вам, ось якщо це, і вставим, ставлю трошечки в відео там кусочки. Їздили, возили пацанят, дівчат, хлопців, погуляли, побігали. Всі хлопці, хлопці набігались, напригались, всі заморилися. Хлопці віддихнули, всі заморилися. Ну, хоча все нормально, все хорошо. Дзвонили й до Максима після, заморився, бо він з ними там по всіх цих, ні, все хорошо, ну хорошо. Так що їздили, все нормально, все благополучно пройшло, ніде в Києві стріляють, бомблять Київ, казала, кажу і буду казати. Поки це, і старайтеся в якісь уїхати села, старайтеся виїхати з таких городів, тому що, знаєте, як береженого і Бог береже. В селі життя недороге, щоб там прям нема за що, десь зняли хатку, чи десь когось родичів, чи десь когось якось перебули якийсь період, тому що кінець літа і початок осені непростий період. Непростий. От я вам по всіх розкладах, якщо отак підсумувати, непростий. Непростий. Ми до чогось підходимо, ну підійти до цього теж, дуже непросто. Давайте для когось із вас подивимося, робимо розклад, подивимося, що карти нам хочуть сказати і кому, кому з вас, давайте цю колоду я дуже не беру. Вона вдихнувша. Кому колоди, колода потрібна моя, пишіть у вайбер. Кому чистка, захист, пишіть у вайбер. Кому свічки річні роблю, буду ось першу партію відсилати. Річних уже свічок зробила. Кому розклади, ну, то есть все пишете в вайбер. Підходьте до цього серйозно. Не потрібно воно вам, значить не потрібно мені, тим паче воно не потрібно, якщо вам не потрібно. Ніхто нікого не агітує. Це не значить, якщо я кожне відео кажу на своєму каналі, про це кажу, то це кожного з вас тянеш прям за... Ні, я кажу, тому що це мій канал і тому що маю право казати. А ви вирішуєте самі, Боже упаси. Самі, тільки сознательне рішення цього всього. Люди ті, що були, ті вже йдуть і по другому, третьому, п'ятому колу. Так що, а хто перший раз там, то думайте, думайте, хорошо думайте. <clears throat> Є такі, що сама відказую, і не треба питати, чого, до чого, тому що понімаю. Дивлячись по картах, понімаю, як ця чистка буде проходити. Так що я хочу спати спокійно, жити спокійно і так далі, і так далі. Дихати спокійно. Чого й вам бажаю. Так, давайте. Для кого? Для кого сьогодні у нас розклад? Для короля. Для короля. Или огненний знак він, лев, стрілець, овен. Ну, або мужчина такий весь, весь в огні. Що карта нам?
По дьяволу йде. Куди це заносить нашого короля так? Куди заносить нашого короля? Ну, тільки треба розуміти, що якщо буде заносити дуже сильно, колесо фортуни скине. Тобто фортовость, фортовость дьявол і забере. Він дасть, он дивіться, які карти, імператриця прям. Він дасть, дасть, куди голову повернути, куди щось сладке дасть. Ну, взамін забере. Забере сім'ю, забере. Да, обман, обман. Десь мужчина йде, собирається або ходить на якийсь, йде на якийсь обман. Тут у нас карта дьявола. Понімаєте, що це сам дьявол вас туди тяне. Там, де сладко, там, де, ну, жезловий це муж, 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 мужчина-мужчина, в якому, в якому огонь такий прям горить. Цей же ж дьявол скине вас із вашого колеса фортуни. Чого? Тому що це кармічний, це кармічний поступок, за який розплата прийде в цій житті. Не колись там покоління якісь, а ви своїм, своїм благополуччям, тому що колесо фортуни — це така хороша карта, ви цим заплатите і заплатите своєю сім'єю. Тобто імператриця, дитинка може бути. Тобто думайте, куди і сімерка мечей — це у нас карта обману, а дьявол із сімеркою мечей це, це хитрий якийсь обман. Це з такою хитростю, так продумано. От він думає, я прям, ну блін, я такий, що попробуй, я всіх кром пальця обведу. Ні, не обведете. Жизнь не... Жизнь, як кажуть, жизнь не обманеш. Можете ви свою імператрицю обманути, можете дітей там обманути, але жизнь не обманеш. І просто тут плата буде, тут дьявол забере вашу, вашу удачу. Вашу удачу дьявол забере. Мільйон процентів. Дьявол забере, дьявол, дьявол дасть сладке однією рукою, а другою рукою забере удачу. Сім'ю і удачу забере. Давайте совет карт, давайте візьмемо. Тут нема що далі, що карта все показала. Ну, тут на виборі, тут вибор ваш. Или ви зробили його, или ви ще зробите його. Ну, карта хорош маніпулятор, чоловік цей дуже хорош маніпулятор, суперманіпулятор. Таких маніпуляторів по карті це треба пошукати. Дуже хорош маніпулятор, вміє. Ну, що ви? Можете спалити все, що і самі згоріти. Спалюючи все вокруг, спалите самі себе, карта показує, згораємо все. Хоча повна сім'я, хоча десятка кубків, кубки всі повні, дом повна чаша, починає від жінки, дітей, удачі так само. Ну і далі, і далі ми лягаємо в, таки, в такому положенні, в такому. А далі ми по житті не воїн.
Тобто, а далі ми все. Далі ми не живемо, а існуємо, ця карта показує. Не живемо, а существуємо. Так що, якщо прийде такий король, якщо між нами є такий король або чийсь чоловік, ще по-другому може бути чи, чийсь чоловік, дівчатка. Дуже, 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 дуже велику плату дьявол візьме. Одне пойміть. Дьявол візьме дуже серйозну плату за це все. Понімаєш? От з колеса фортуни він скине вас в ту четвірку мечей, в ту карту. В той стан такий, нічого не хочеться, нічого не можеться. І дело в тому, що навіть якщо по розкладу, тут я навіть не знаю, яка чистка, от, ну, я зі своєї сторони дивлюся, яка чистка треба, щоб витягнути людину потім з цього стану. Тут дуже карти, дуже серйозні карти. Тут дьявол, тут карта маг, тут іде імператриця, тут колесо фортуни йде. Ну, тут дуже серйозні карти йдуть. Тут магічні такі карти йдуть. І дьявол, да, дьявол, дьявол тут толкне, підтолкне на сімерку мечей. Давай йди, не дрейф, все буде хорошо, все буде. В тебе тільки не вистачає ще якоїсь там жіночки на стороні. Все в тебе є. Є гроші, є власть може, є сім'я, є доход, тебе колесо фортуни полюбило, так сказати. Ну, дело в тому, що дьявол вас звідсіля і скине. Тобто не пройдете оцей екзамен на вшивость, так сказати, ну, згорить цей в, своїй, в, свої, в своєму, сам в своїй карті згорає він. Ну, такі діла. Так, все. Не будемо довго, бо в мене сьогодні ще розклади. З одинадцяти ще сьогодні й голову хочу покрасити, піти наконець-то, щоб не в платку сидіти. Такі діла. Оставайтесь з Богом, здоровенькі, всіх вас поважаю, всіх, до всіх вас з повагою відношуся. Не треба дзвонити, пишіть на Вайбер, кому треба, що там треба. Пишіть, думайте, що пишете, щоб не блокували вас зразу, тому що немає в мене ні, ні, ні інтересу, ні натхнення переписуватися там в дурних будь переписках. Ні, до свидання і все. Так що, а чого? Ну, це мої діла. Чого я відказую, кому відказую. Нікому я нічого не должна об'ясняти. Якщо ви проплатили за розклад, я з вами розклад зробила. Якщо я не хочу чистку робити, я його ні за які гроші я її робити не буду. Шукайте в другому місці. І, розумієте, і дуже часто жизнь показує, що дійсно ти прав. Ти прав, що не всі, не всі гроші, які треба, просто не всі гроші, які треба прям брати, брати і брати, брати. Тому що, тому що треба фільтрувати. Все, дівчатка, хлопчики, пока, пока.